Всіх вітаю! Ви на каналі Pipl, мене звуть Олексій. Сьогодні поговоримо про реєстратори Dahua. Всі ви пам'ятаєте, що у Dahua досить довгий час були реєстратори серії чотири ка ес два, які просто вміли писати, збирати з допомогою камер якусь там аналітику, тобто це там перетин лінії, вторгнення в зону, захист периметру, це були там детекція облич, це номерні камери, але вони просто оброблювали інформацію і, відповідно, видавали вам якийсь результат. Вони були просто писалками, як то кажуть. чотири ка ес два закінчились, все, цієї серії більше нема. На зміну прийшла серія так звана E I. Тобто це є реєстратори WizSense лінійки. Таким чином, у бренду Dahua на теренах України більше, по суті, немає реєстраторів без аналітики на борту. Всі вони є розумні. Серія п'ятитисячна E I, яка в нас сьогодні є на огляді, це досить прикольний варіант за свої гроші, за рахунок чого? По-перше, лінійка налічує в собі досить широкий модельний ряд, починаючи з восьми канальних реєстраторів на два жорстких диски, продовжуючи таким, як у нас сьогодні, два жорстких диски на шістнадцять каналів, є ще на тридцять два канали, потім уже йде п'ятдесят чотири тридцять два, це чотири жорстких диски, тридцять два канали, і далі вже п'ятдесят вісім шістдесят чотири моделька, п'ятдесят вісім шістдесят чотири, та яка на вісім жорстких дисків і на шістдесят чотири канали. В чому прикол цих реєстраторів? Цей реєстратор власним ресурсом може виконувати два канали детекції та розпізнавання облич з будь-яких камер. Якщо ми використовуємо камери умовно з детекцією, тобто детекцію робить камера, розпізнає реєстратор, каналів стає в чотири рази більше. Якщо ж ми використовуємо повністю камери з детекцією розпізнаванням, а реєстратор тільки все це може колектити та видавати інфу, то там шістнадцять каналів таких може бути. Плюс у вас може бути сюди закладено, наприклад, якщо ви хочете захист периметру, це іде чотири канали. Якщо у вас іде камера з уже цією аналітикою на борту, каналів також як мінімум в два рази більше стає. Давайте зайдемо на веб-інтерфейс цього реєстратора, подивимося, що новенького у нас по інтерфейсу тут. Спробуємо додати камеру і продемонструємо роботу реєстратора. Ми давно таким не займалися. Я не пам'ятаю, вже у нас досить довгий час, що у нас так от були такі огляди, коли я сиджу і вам транслюю, власне, сам веб-інтерфейс. Отже, ми зайшли на вебку. Зверніть увагу, вебку трошечки перебудували, це вже джі ю ай п'ять нуль. Відповідно, налаштування бар, який ось тут є, його винесли ось сюди вниз. Далі трошечки переробили е, символи, іконки, плюс зробили наступне. У вас є можливість на рівні зберігання, ось з'явилася штука, називається iSCSI.
Що таке iSCSI? Ви можете в цей реєстратор, як і в будь-який реєстратор з цієї лінійки, підключати мережеві диски. Що це означає? Ви, наприклад, поставили собі реєстратор на шістнадцять каналів на два жорстких диски і раптом розумієте, що вам не вистачає місця для зберігання. Але у вас там є, наприклад, ен а ес сховище яке-небудь, там, неважливо, там Synology, зет те і, там, і у вас там раптом виявилось, що ще там десять терабайт вільного місця є. Ви просто по мережі підкидаєте сюди мережевий диск, і він також стає, тобто ви розширюєте собі внутрішню пам'ять за рахунок мережевого диску окремо. І це доступно з коробки на будь-яких реєстраторах цієї серії. Ну, дискова квота, групу дисків, режим запису, це, скажімо так, все це вже було. Тут воно продовжується, це вже нормальна практика. Далі тут є така штука. Ви можете купити два таких реєстратора і в режимі N плюс M поставити один головний, а другий резервуючий. І відповідно є певні моменти, при яких, наприклад, там цей реєстратор не включається або в мережі більш ніж дев'яносто секунд. Він вимкнувся, він не має з нього відгуку і так далі. Другий такий же самий реєстратор підхоплює повністю все. Камери, записи, повністю всі події і так далі. Потім, коли основний реєстратор вийшов в роботу, з головного він перетягне архів. Це також доступне по стандарту тут. Ось тут воно знаходиться, ось на веб-інтерфейсі я вам це показую. Далі, давайте зайдемо, додамо якусь камеру. Що у нас тут сьогодні присутнє є. Ну ось, давайте додамо роботизовану камеру. Раз, потім додамо ось робота. Можемо додати панорамну камеру. Додамо ще одну номерну камеру. Ну і я думаю, цього буде достатньо. Що ми бачимо далі? Ми заходимо в пряму трансляцію. Можемо вже спостерігати роботу. Тобто вже з якихось камер полетіли у нас це, судячи з каналу, це у нас спрацьовує захист периметру. Ось, наприклад, у нас з камери, яка збирає метадані, вона, наприклад, за сьогодні не зібрала автомобілів купу, зібрала тисячу сто шістдесят п'ять людей і по них, відповідно, атрибути. Що можна налаштовувати? Можна для певного каналу налаштовувати, якщо у нас є збирання якихось атрибутів по обличчю, по особі, тобто як в якому вигляді відображати інформацію, плюс які саме атрибути нас цікавлять, для того, щоб навіть якщо ви працюєте через веб-інтерфейс цієї камери, у вас все було добре, щоб вам було максимально комфортно. Так, що у нас тут далі йде? Ось ми підтягнули, наприклад, номерну камеру. Зараз яка-небудь машина проїде, подивимось.
Ось, наприклад, у нас номерна камера видає нам інформацію про те, що ось є у нас автомобіль, у нас є його номерний знак, логотип, приблизно який колір і так далі. Тобто це демонструє нам роботу цих камер з номерними камерами Dahua. Тобто у вас надалі, якщо ви заходите там, наприклад, до пошуку по е, там, виявленню транспортного засобу. Да, до речі, зверніть увагу, коли ви вибираєте канал, тепер можна не по одному, а декілька каналів вибрати, або вибрати отак от пункт «Усі», і також воно буде шукати. Ось, наприклад, вам результат всіх, грубо кажучи, каналів, які у нас тут присутні. Відповідно, є запис, є атрибути, і, відповідно, можна шукати, наприклад, не там по атрибутах. Реєстратор, як і раніше, дозволяє там відсортовувати там білі автомобілі, тип транспортного засобу, на, тобто ви можете шукати по номеру і так далі. Тут є такий цікавий пункт в обслуговуванні, наприклад, якщо ви спілкуєтеся з технічною підтримкою, якщо вам треба задокументувати якусь там діагностичні дані і так далі, ви заходите, ось дивіться, показую пункт обслуговування, тут є інтелектуальна діагностика, ви натискаєте експорт даних. У вас іде завантаження. Коли ви завантажуєте, вам завантажується ось такий текстовий файл, тобто дані пристрою, системний час, температура роботи, системна плата, що з головним екраном, в якому він роздільній здатності працює, що у нас з дисками, скільки у нас пам'яті вільної, так повністю вся інформація, яка є. Скільки у нас камер в офлайн пішло, чи було несанкціоноване втручання в роботу камери там, і так далі, і тому подібне. Це також реєстратор робить сам, він дозволяє вам самостійно це вивантажувати. І ще досить прикольний момент і дуже зручний, як на мене, зробили в цьому поколінні реєстраторів. Значить, коли ви натискаєте на пошук і вибираєте, ну, скажімо, якийсь канал. Ви починаєте гуляти по архіву і пам'ятаєте, як було раніше? Для того, щоб вам перейти на наступний день, вам треба було заходити ось сюди в календар і вибирати наступну дату. Тепер ви просто зверніть увагу, ви просто на часовій цій стрічці, ви йдете, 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 оп, починається нова доба, тобто ви перехід через нуль годин робите прямо на часовій стрічці, і у вас, наприклад, ви от сьогодні двадцять четверте одинадцяте, тобто, щоб перейти на двадцять п'яте одинадцяте, ви просто ось зверніть увагу, ось цей перехід, ви просто переходите далі, і ви бачите, що тут уже на е, календарі, ви перейшли на двадцять п'яте число. Якщо ви мотаєте знову таки назад, ви переходите на двадцять четверте, на двадцять третє число. Звертаємо увагу, да, знову таки. Тобто є це вже юзабіліті таке, воно складається з дрібничок, але всі ми знаємо, нема нічого важливішого, ніж дрібниці. Тобто, і таким чином виробник додатково вам, скажімо так, робить роботу з реєстратором більш приємною. Отже, давайте підсумуємо. У нас досить крута і досить потужна серія реєстраторів, які в даному випадку замінили собою старі чотири ка ес два, які були у нас дуже-дуже довго. Цінова політика практично не змінилася, але ви отримуєте вже якісно іншого рівню продукт. Він з інтелектуальною начинкою, він з можливістю розширення внутрішньої пам'яті за рахунок мережевих дисків, він з можливістю гарячого резервування. Всі актуальні моделі та ціни на сайті Pipl ви можете побачити. Актуальні характеристики указані також там, плюс ви можете завжди звернутися до паспорту на сайті виробника. Всі соцмережі, якщо хтось забув, вони зараз будуть в дописі під цим роликом. Доєднуйтесь, будемо раді вас всіх бачити. Всіх привітав, всі бережіть себе, всім до побачення.